Трійні Пригоди. Третій сезон. Заманські пригоди. Астрид! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Астрид, Астрид, проснись! Проснись! Ти не жартуй, будь ласка. Проснись! Проснись! Будь ласка, будь ласка, не жартуй! Проснись! Проснись! Ти не можеш бути так, ти не можеш померти. Будь ласка. Кров. Він помер, але це не може, неможливо. Будь ласка, живи, живи! Будь ласка, будь ласка, проснись!
Ну, тобі краще тут сюди забиратися. Він помер.
Що? Незер?
Краще сюди забирайся своїм Свіном Пігленом.
Тікаємо! Svin Piglen!
Але зараз?
Будь ласка! О, Svin Piglen! Svin Piglen, ти вже прийшов?
Ага, давно швидкіше тебе.
Ми втекли. Тож, мені дуже шкода, що так сталося.
Завтра. А, не переживай, Herobrin. З ним все буде добре, я ж ти точно відчуваю.
Відчуваєш?
Ага, він же твій друг, навряд чи він може померти. І проте, він ж є рай. І можливо він стане...
Я знаю.
А, ну добре.
Але його що?
Але не переживай ти. Я ж є у тебе я. Не треба переживати. Ми обоє ще є. Я і ти.
Я втратив голову і Астрид. І це просто заради того, що я просто це зробив.
Е?
Я сам з тому винен, що це все трапилось.
Ні. Тому немає твоєї вини, Herobrin.
Моєї вини.
Ну, як ти знаєш, я ж твій друг, я...
Я знаю, що ти мій друг, Svin Piglen.
Ага, я ж тебе завжди не можу підтримувати, Herobrin. Не треба переживати. Я тебе завжди буде підтримувати до самого кінця.
Дякую. Але, як ти розумієш, я це дуже розстроєний.
Але ж, Herobrin, ну ти куди? Ну постій.
Я йду на башню.
Herobrin.
Відстань від мене! Я не настрою.
Herobrin, ага.
Як все пройшло?
Це жахливо. Він мені досі думає, що ми програли.
Я розумію, Svin Piglen, але ми можемо щось з тим зробити.
Так, я би міг би що зробити, але не моє мені не бажано входить.
Я би теж би хотів, але, як бачиш, він дуже сильно розстроєний. Я би теж би хотів щось би зробити. Я можливо розумію, як ти втратив свого батька, тобі теж було дуже розстроєний.
Ага. Я його розумію, як найближче, тому що вона так була сама така сама вже ситуація.
Ага. Я не знаю, що до нього можна таке зробити, щоб підняти його настрій, але, можливо, я навіть знаю.
Ага. То мені вже шкода. Як то не пішло, він мій друг. А друзям не потрібно здавати, ну, не підтримувати. У нас важкий час.
Я тебе розумію, Svin Piglen. Але, може, він підніме, ну, не знаю, може, через тиждень йому стане краще. Перевір ще раз через тиждень.
Ага, добре, Lieutenant Piglenor.
Угу. Ох. Знову якось. Знову?
Добре. Добре, я відразу його перевірю.
Добре, Svin Piglen.
Ой, лісниця якась. А ну лежати! Давай, сержант. Роботи. Ти ж сержант? Давай зберися! Ти ж не принцем Незеру!
Минулий принц Незеру.
А, ну так. Ти хочеш принц Везерії.
Взагалі немає незалежної. Поки що.
А, неважливо. Давай, сержант! Сержант! Давай, ти повинен хто ти такий? Ти Herobrin, ти принц Везерії. Ти треба взяти в себе руки, давай! Ти можеш взяти Астрада, взяти поколи, візьми себе руки. Їх можна ще повернути, як не будеш так нити. Давай! Давай! Давай!
Ага, добре. Я візьму себе в руки. Svin Piglen, але я не повністю впевнений в тому, що я зможу їх повернути.
Давай, ти хто ж є? Ти є Herobrin, ти принц Везерії, ти їх не повернути. Ти є Херобрайном. Ти їх не повернути.
Так.
А мені стало вже краще.
О, я це бачу. Це я тобі.
Добре, ми є вина. Ми повернемо і поколика я страти, і ми зробимо революцію в Незері.
Революцію Незері? О, це серйозно.
А ти можеш це зробити? Я вас це дуже завжди приховував, але в мене є тут за тим. Є
Зброя. Що?
Ти ж просто стійка. Стінка? Ти помиляєшся, Svin Piglen.
Це чого?
То що, ти є секретний прохід? Угу.
Що? І де тут таємний вихід?
От прямо тут.
Що? Як ти тут зробив це?
Бачите, тут.
Клянись, ти за все це зробив.
Все зробив це. Ну, було деякі дні, і я це робив по днях. Тому що мене могли спалити.
А, і де твоя зброя?
А, у нас би цієї скрині є зброя.
А, ну добре. А те що якась таємна?
Ага.
А, ну добре, йдемо. А це можна назвати підвалом. Ага.
Ага.
Добре, мене ще ми готові.
Ей, ви слухайте, ми зробимо революцію в Незері і повага.
Революцію Незері, але без зброї є?
Є! Ви будете воювати теж, щоб зробити велику революцію.
І привести що?
Християнство.
Так. Ага, буде мене до кінця твого життя.
Ні, коли переможемо Незера, а не до кінця життя, ми ще не будемо безконечно робити з ним.
А, ну так.
Ми його переможемо. Так, так. Значить, ми готові. Я буду вас готувати.
Ну це самі білий.
Lieutenant Piglenor теж. Ми будемо готуватися до самого кінця, до самої революції. Будемо цілий 3 місяці будемо готуватися до цієї революції.
Ага, та, тільки план нам потрібен.
План ми зробимо і знищимо їх.
Ага, ми будемо бити до кінця.
У вас буде земля.
А, так, точно.
Я будемо бути готовим, як я зможу його повернути.